Мова йде про отримання польського обивательства. В Польщі є два способи отримати польське обивательство. Це надання през президента і узнання przez воєводу. Узнання – це коли вам признають, що у вас є польське коріння, і, в принципі, ви маєте право бути громадянином Польщі. Це так само приблизно, якщо ви народжуєте дитину в Польщі, ви йдете в консульство України і вам дають узнання українського обивательства. А щодо надання, це президент сам вирішує, в незалежності, скільки ви можете проживати в Польщі, він вирішує, цьому я дам громадянство, цьому не дам громадянство, хочу даю, хочу не даю. І якщо ви маєте польське коріння, то справа дуже швидка, ви можете на цій підставі подаватися і, в принципі, протягом року ви можете отримати польське громадянство. Зараз поговоримо з вами про надання польського громадянства через президента. Тут все складно. Вам потрібно жити десять років в Польщі. Причому всі ці десять років ви маєте перебувати в Польщі більш ніж сімдесят відсотків часу, працювати постійно і сплачувати податки і складки в ЗУС. І тоді президент розгляне, чи є сенс вам надавати громадянство, чи немає сенсу громадянства надавати. По статистиці президент надає обивательство близько трьом тисячам особам. Причому це не тільки українці, це і казахи, і грузини, і білоруси, і всі інші. Ну, десь тисячі українців там є. От і порахуйте, скільки у вас українців в Польщі, які шанси у вас отримати це польське громадянство. Якщо ви, звичайно, не якийсь відомий артист, спортсмен або ще щось. Причому, навіть якщо ваша дитина відомий спортсмен, в мене є такий випадок, коли дівчинки з Білорусі дали громадянство, вона відома гімнастка, а батьки сидять на карті часового побиту. Тому ваші діти не дають вам права бути громадянином. Чоловік, якщо ви вийшли замуж за поляка, то теж не дає можливості вам одразу отримати громадянство. Да, через десять років можливо. З моєї точки зору, польське громадянство – це така собі перспектива на дуже-дуже далеке майбутнє. Хоча, хто знає, що буде після виборів.